Вітаю вас! Ви на каналі Доктор Таро. Що ж, сьогодні ми з вами після великого такого перериву оглянемо е, карти і зробимо розклад, який буде називатись «Що очікує мене в особистому житті». Перед вами три позиції. Один, два, три. І будемо працювати над таким питанням, що ж в мене в особистому житті. Зараз на вулиці травень, і е, з астрологічних моментів я вам хочу сказати, що е, зараз саме час налагодити своє е, особисте життя. Чому? Е, так сталося, що е, Венера в цей час досить активна. Е, Венера в цей час, вона у нас в Овні, а з двадцятого травня по двадцять третє будуть енергії повної взаємодії, буде вогнений тригон Венери і Марса. А це про що? Це про злиття і взаємодію чоловічого і жіночого начала. Це про романтику, про флірт, про пристрасть. Особливо пік цього, да, періоду буде двадцять другого травня. То в цей час ви будете відчувати таку енергію, як будто начебто літаєте в повітрі, і маєте чудовий шанс зустріти своє кохання. А кохання – це що? Кохання – це натхнення для жінки. Кохання – це натхнення для чоловіка. Це коли у вас є крила. І ще в нас там є деякі аспекти з поєднання Сонця з Нептуном і ретро-Плутоном. Це коли йде у нас таке переродження, відродження. Тобто в цей час ви можете змінити свої старі сценарії. А енергія Овна, вона буде додавати вам напору і дії. Я впевнена, що коли чоловік або жінка, неважливо, будь-яка людина хоче змінити своє особисте життя, вона це може зробити. Ви знаєте, що я люблю таро за що? За те, що вони, е, карти дають інструкцію, як я можу щось змінити. Не прийняти суттєву ситуацію, з якої нема виходу, а як я можу покращити завдяки тим знакам, завдяки тій енергії, з якою, з якою я взаємодію. І я цим ділюся з вами. Мені не подобається, чому я деякий час не працювала, тому що поради Не використовувались, люди приходять і нічого не хочуть змінювати. Я досить багато працювала над собою і сподіваюся, що новими енергіями я зможу дати ці знання і цей імпульс, який може робити в житті перетворення. Щоб це було не тільки механічний розклад якийсь, а щоб це була енергія перетворення змін в вашому житті. Отже, три позиції обирайте. Перша, друга, третя. Так, я позначу, що цей розклад може бути для жінок і для чоловіків. Тобто я буду казати ситуацію, яка є, да, і буду, якщо треба буде змінювати гендерну якусь позицію, я буду пояснювати. Або якщо вона буде виключно жіноча або чоловіча, да, це ми з'ясуємо. Отже, обираємо позиції один, два, три. А я починаю. Це ми приберемо, щоб нам не заважало. Ми почнемо з позиції номер один. Я вже підготувала колоду, але ще якось її трохи підготую по ту енергію, хто приєднується до цього розкладу. Ви можете це скіпнути. Це обов'язковий ритуал. Напишіть в коментарях, хто повернувся з минулого, хто був раніше підписаний, а хто вперше на моєму каналі. Цікаво подивитися, скільки людей в мене тут є. Ну що ж, поїхали. І так, ситуація, в якій зараз людина знаходиться. Сигніфікатор. Друга карта нам пояснить, чому так в вашому житті відбувається. Тобто це буде про ті перепони, про те, що не дозволяє вам рухатися далі. І третє буде вектор розвитку, що може статися. Так. І тут у нас Давайте подивимося. Тут е, три трійка пентаклів. Можливо, ви зайняті зараз роботою, а можливо, ви в трикутниках. Ну, це ми зараз це побачимо. І так, ситуація, яка відображає вас. Наразі ви або змінюєте місце, де ви проживаєте, або намагаєтесь переїхати кудись, тільки плануєте це. Можливо, це вихід з відносин, які зараз у вас є. Тобто карта націлена на що? На переміщення, на ситуацію, коли ви від чогось е, намагаєтесь втекти, перейти, або е, це може говорити про новий рівень в ваших стосунках. Чому? Е, тому що е, карта ця не, е, скажімо так, не негативна, взагалі нема негатива, позитива, але ця карта говорить про напрямок, про розвиток, про дію, а дія – це вже просування вперед. Отже, можливо, у вас зараз запропонована або нова робота, і вам треба переїжджати, а ви не знаєте, що робити з тими стосунками, які є. А можливо, ви націлились на якусь нову особу, коли ви бачите. Бо тут ми бачимо птахи, які кличуть вас в майбутнє. А цими мечами ми хочемо відсекти те, що є. Враховуючи, що тут я бачу трійку, тому я і сказала, що ця карта може говорити про те, що хтось вас поманив в майбутнє. І ви зараз на е, е, цьому, бачите, як тут е, вікна, тобто ви приглядаєтесь до кого хтось там краще. Можливо, у вас зараз є відносини, це не чистий трикутник може бути, а як перспектива, що ви бачите когось іншого, хто кращий, ніж е, зараз у вас є. Але чим це обумовлено? Так, тут буде е, більш, і ще більш звужується круг, у вас дійсно є е, інтерес в новій особі. Для жінок це новий е, чоловік на горизонті, який більш е, спроможний, більш е, чоловік Пентаклі, да? Тобто людина, яка приваблює своїм досвідом, ну і, звісно, фінансами. Тут у нас була трієчка, да? Ось вона, а, дивіться, що під трійкою лежить. Тобто є е, намір, да? Маніпуляція, притягання, тобто є момент використання. Тут, скоріш за все, йдеться про те, що пошук нового партнера більш комфортного для свого існування.
Для чоловіків це може програтися таким чином, що він може шукати жінку, яка буде для нього більш ресурсною. Так? Ми знаємо, що енергія жіноча, вона досить продуктивна. І з одними жінками чоловіки витрачають свою енергію, а з іншими навертають великих обертів. Якимось чином, да, це не залежить від, ну, навпаки, залежить від багатьох е, критеріїв, е, від чого чоловіки заряджаються. Це, це не тільки про секс, да, це не тільки про розмови. Це е, ну, така досить сильна, потужна енергетична ситуація. Її треба розбирати кожного окремо. Але в будь-якому випадку для загального розкладу ситуація така, що ви шукаєте нових, більш сталих, стабільних, вигідніших відносин. І давайте глянемо, якщо це так розвивається, до чого це може привести. Дійсно, тут збудеться переїзд. Ви вирішите це питання. Розумієте, на загальному розкладі кожен обирає щось своє. Я кажу такі реперні, не тригерні, реперні точки, це точки розвитку. Я кажу ці точки, і ви від них відштовхуєтесь і відшукуєте своє. Тобто, якщо ви запланували переїзд в нові, переход в нові відносини, ви на це вирішитесь. Тут сто відсотків, сто відсотків йдеться про задоволення і забезпечення своїх потреб. Це відносини за розрахунком. Бо жодна бо будь-яка карта, яка тут є, вона говорить про его, про те, що людина в цих відносинах піклується про себе, про свій статок, про свою впевненість за рахунок когось. І ще може бути невелика кількість, і вона програється, невеликий відсоток варіанту для чоловіків, бо досить протилежний, що я казала раніше, чоловік може втекти від відносин, які його виснажували. І він буде розуміти, що без цієї жінки він в самотності буде почуватися краще. Для жінок цей варіант програється іще на менший відсоток. Якщо це для чоловіків буде десять відсотків, то для жінок це буде п'ять відсотків десь. Коли вона втікає від відносин, орієнтуючись на свій особистий розвиток і на те, що е, так їм буде краще. Краще всіх покинути. Ну, це досить невеликий. Е, ви ж розумієте, це загальний розклад. Одинички. Чекаю від вас е, коментарів. У кого це припало в саме серденько. Поїхали далі, складаю перший і йдемо до другого.
Двічки, ваші вогники, ситуація, яка, в якій ви зараз є. Карти, дуже хочу спілкуватись навіть. І так, чому це так сталося? Все поруч навіть. Ну окей, буде так. Так треба. Тут дуже енергії такі людині потрібно зараз ем, от виснаження, да? Є така стадія, коли вже ну, я не можу. Да? Ми по карті бачимо, бачимо, що життя проходить е, повз вас. Е, ось це навантаження, яке ви взяли, воно досить непомірне. І ви його тягнете одна або один. По енергії мені більш жіноча позиція. Якщо десь там, там і перша позиція були чоловіки і жінки, то тут більш жіноча. Це жінка-воїн, це жінка, ну, більша, да, яка тягне все на собі. Чоловіків тут менше енергії. Але зараз подивимося, наскільки в мене це так. Це е, людина, яка підтверджує, бачите, що вона е, сама все тягне. Жінка, яка коня зупиняє. Але може бути і чоловік, який навіть в відносинах зараз знаходиться, але він самотній. Взагалі позиція, коли відкривала колоду, про таку, знаєте, потужну самотність. Про те, що ось, знаєте, звичка є така, все сам, все сам, розраховую на себе, беру навантаження непомірні. Ви знаєте, зараз час, коли є можливість зробити трансформацію. Я вам казала, що в мене є інший канал про астрологію, і цей рік був присвячений поєднанню астрології, таро і східних практик. Східних практик стосовно і лікування людини, і усвідомлення всіх процесів, які відбуваються. Отже, хочу сказати, що відчуваючи енергію цього розкладу, цього, цієї ситуації, я хочу вам порадити, що на цьому тижні, двадцять третього травня, буде двадцять шостий місячний день, і він у нас буде, це екадаші, це очищення, так? І енергія двадцять шостого місячного дня в поєднанні з апари Екадаші – це день глибокого очищення, день, коли ми можемо побачити себе і зробити свою трансформацію. Це ваш день. Зрозумійте, побачте свою тінь і побачте, скільки ви на себе її наклали, да, на, на цих зобов'язків. Я відкриваю відразу тіньову карту, щоб дивитися. А ми бачимо тут дуже багато обмежень і дуже багато навантажень. Ну, поєднання карт, воно, бачите, вони ще й самі випадали. Я думаю, що людини, які притягнулися сюди за позицію номер два, і ви обрали, ви прийшли сюди досить недаремно. Це такий знак долі, щоб ви це пропрацювали. Бо ви бачили, що карти самі викладалися, навіть <laughs> без мене. Тому ось ця мозкова, да, дуже, як сказати, дуже ви до себе болюче, від, ну не болюче, а жорстко відноситесь. Ви себе максимум обмежуєте, не даєте волю своїм почуттям, а берете навантаження і виконуєте. І ви живете за програмою, яку самі собі прописали. І ось зараз час вам побачити свою внутрішню тінь. А давайте ми переглянемо, я цю карту залишу, яка вона внутрішня ваша тінь. До позиції номер два. Для вас дуже важливі статки, дуже важливі матеріальні статки. І тому ви виходите в обмеження, високі обмеження, дев'ять мечів, дев'ять жезлів, де ви собі не дозволяєте багато чого. дев'яносто відсотків, повторюсь, це жіноча позиція. Хлопці, перегортайте. Хлопці, це не ваше. Бо е, тут про жіночу енергію, про жінку, яка є воїн, про її обмеження. Чоловіки тільки на десять відсотків. Чоловіки тут би трохи по-іншому розвивалися. Це жінка, яка е, хоче добробуту для всіх. Я впевнена, що тут є діти, е, за яких вона несе відповідальність. І весь час вона бореться, забуваючи про себе. Можу ще сказати, що, можливо, є яка, якась травма. Це травма пов'язана з маніпуляцією, з зрадою.
яку ви не можете е, пробачити, не можете собі е, забути. Вона десь глибоко, ми говорили про тінь. Отже, двадцять шосте травня вам відпрацювання Екадаші. Ви можете перейти за посиланням під відео, послухати мої відео астрологічні, якщо вам цікаво. Можете звернутися за особистою консультацією, можемо працювати ваші питання і ті ситуації, які у вас є, разом. Що вам, що вам очікувати? Якщо ви тут, да, тут є якийсь знак, чого ви сюди прийшли, да? Що вам може очікувати в такій ситуації, в якій ви є? Ви можете стикнутися з тим, що є фінансові блоки. Ми говоримо про особисте, да? Але ви ваші відносини бачите через призму фінансів. Ви берете чоловіка і відразу даєте йому фінансові задачі. Це може людей лякати. Давайте глянемо, з'являється чоловік у вашому житті. Так, ну тут о, така прорисовка, але чоловік, жінка. У вашому житті є, з'явиться людина, у вас є шанс. Ви взагалі в житті не можете бути одна. Взагалі люди тут зустрічаються вам в вашому житті, щоб поєднати з вами. Але коли вони бачать ту непомірну купу задач, вони думають, ні-ні-ні-ні, я краще. Ви ж розумієте, да, коли приходить людина нова, вона не може бачити відразу всю ось цю площину матеріальних питань, які ви ставите. Не робіть випробування для людини фінансами. А давайте подивимося, як людина з'явиться в вашому житті. Досить містично. А, до речі, до речі, тут у нас двадцять сьомого травня у нас буде молодик, молодик в близнюках. Чому молодик? Бо це карта жриця. Жриця, вона пов'язана з молодою луною, з молодиком. Отже, досить містично в вашому житті, ну, плюс-мінус, да, двадцять сьоме травня, може з'явитися людина, яка, ну, її ті фінанси ваші дуже легко будуть даватися, всі ваші проблеми вона може вирішити. Але я вас прошу, не лякайте її відразу. Чоловік буде досить активний, досить яскравий. Це буде або жезлова енергія, або Жезлова енергія або зодіакальний знак, знак вогню, це Овен, Лев, Стрілець. Або він буде досить яскравої зовнішньості, це може бути руде волосся, це може бути, ну, він може бути такий, ну, яскравий, це гарна статура, це такі сексі, бо жезли – це ж про секс. Цей, цей хімічний зв'язок між вами відразу буде. Не лякайте цими проблемами, дозвольте собі ось цей момент збавити, збавити ці е, обмеження, які ви самі собі вставляєте. І дуже цікаво буде, що у вас вийде з цього. Думаю, на двічки, ставимо лайки, вподобайки і пишемо в коментарях, це про мене. Чекаю відгуків. Так, і пішли до позиції. Мені аж само цікаво, аж такі мурахи. І позиція номер три. Для кого ця енергія? Людина, яка притяглась потайбічне. І, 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 і. Що чекати? Найближчий період. Ну, тут більш спокійні енергії. Тут, можливо, жінка має чоловіка, але не впевнена. Тут можуть бути такі варіанти. Жінка може бути заміжня і шукає собі відносини на, ну, додаткові, да, їй треба на чоловік жезловий, треба коханець. Таке може бути. Давайте відразу скрито відкриюсь. Так, я, що жінка, що чоловік, тут може бути сто, і, і чоловік, і жінка в рівних позиціях, в рівних варіантах може бути і ті, і ті. Людина, яка обрала третю позицію, знаходиться в стосунках, її не влаштовує сімейне життя, і тому хочеться вийти за ці кордони. Я навіть не буду аналізувати, тут все дуже просто. Давайте глянемо, що в вашому оці, да, буде, що в вашому полі з'явиться найближчим часом. Навіть якщо ви хочете це зробити, ви ще, ви побо-, може бути побоювання. Давайте я проаналізую так, я проаналізую в вашому житті, браку, да, чому в ваших стосунках оце все токсик і нічого не хочеться робити. Бо хтось, ну, відмовляється від сексу, ваш партнер відмовляється від сексу або не задовольняє вас. Вам хочеться нових яскравих вражень. Окей.
Але чи у вас на то є моральні якісь моменти почати, але я не бачу стосунків в найближчому, да, зміни. Тобто ви в цьому токсичному варові і продовжуєте е, знаходитись. Чи є тут трикутник? Дивіться, у вас досить, досить великі обов'язки, тут можуть вже переважати е, трохи чоловіки, досить високі обов'язки е, стосовно своєї половини. І ви не знаєте, да, у вас є ось це, я буду змінювати, я кину свою дружину, і це мені буде, ну, це погано, це можуть засудити, я грішний, я не повинен так робити. Тобто ви себе караєте за зміну. І жити в цих відносинах ви не можете. І е, змінити щось, да, якщо ви хочете, ви себе караєте, бо це морально не підходить для вас. Дуже важке питання е, людини, яка тут застрягла. На дні у нас золота сітка. Тобто і хочеться вийти, ми бачимо, да? Ось хочеться вийти, але тут зручно і комфортно. Я не буду виключати, що є якісь стосунки, там періодичні зв'язки, не постійні. Тут сто відсотків не про постійні трикутники. Є таке, знаєте, пішов, погуляв, повернувся. Пішов, погуляв, повернувся. Якісь одноразові, можливо, навіть, знаєте, такі, я би сказала, якісь, да, навіть групові можуть бути відносини. Відносини, які взагалі не надихають, відносини токсичні, токсичні, які ви боїтесь зв'язків, ви все собі відриваєте, і ви не хочете будувати ні з ким нічого більш е, такого тривалого. Це про періодичні зв'язки. Можливо, вам треба щось в собі опрацювати. Тут людина не готова до довгострокових нових відносин. А в тих, яких зараз знаходиться, ну, ці відносини ви вже переросли, і вам хочеться на волю, вам хочеться нового і щось змінювати в вашому житті. Тому так, сподіваюсь на ваші коментарі теж в, під відео. Хочу побачити, побачити зворотній зв'язок. Я вам вдячна, що ви зі мною на моєму каналі. З вами Лана, доктор Таро. І до зустрічі на нових відео.